Вже кілька років поспіль значна частина аграрної території штату Техас та сусідньої з ним Оклагоми потерпає від посухи. У результаті різко скоротився врожай бавовни та зернових культур. З 2011 року збитки лише Оклагоми становлять 2 мільярди доларів. Цього року ситуація краща, ніж попередні, і останні тижні видались дощовими, але сільському господарству було нанесено суттєвої шкоди, від якої буде нелегко оговтатися. Як до таких умов пристосовуються американські фермери, пояснює Оксана Цісик.
Зараз час від часу трапляються навіть зливи, однак вони були потрібні кілька тижнів тому, коли рослини були у фазі активного росту. Фермер Мет Мюллер каже, що в цій частині Оклагоми критично бракує опадів.
We're doing very well farming up until about 2010, the fall of 2010, it basically stopped raining.
У нас, фермерів, справи були дуже добре до осені 2010 року, коли дощі просто припинилися, і останні 4 роки у нас була постійна посуха.
And for the past 4 years, we've been in a continuous drought.
Цього року прохолодна волога весна та раннє літо дали Мюллерові та іншим фермерам надію на добрий врожай.
Things looked phenomenal because of the mild weather, the showers we were able to catch.
Все було прекрасно, погода була м'яка, йшли дощі, але потім у серпні почалася справжня спека.
But then August 1st, like a blowtorch showed up.
Через високу температуру повітря та брак дощів більша частина врожаю загинула, але золотиста квасоля, яку посадив Мюллер, витримала кліматичні перепади.
When it started raining, we jumped in and tried that crop, and it was able to beat the heat of August and finish out and make a decent crop before it burned up in August.
Коли почалися дощі, ми швидко посадили квасолю, а вона добре переносила спеку. Ми отримали гарний врожай до початку посухи у серпні.
Такі стійкі до посухи культури та використання зрошування там, де не виснажено підземні води, допомагають фермерам виживати, але врожаї таких прибуткових культур, як бавовна, невеликі. Клінт Абернаті, який вирощує бавовну, інвестував сотні тисяч доларів у техніку для збирання бавовни, але виробництво за кілька минулих років було меншим, аніж очікували.
This year we did have enough rain in June and July to grow a crop that looks better, and it is better, but this is ground that we would normally want to make 3 bale an acre plus on, and right now we're looking at probably a half to three-quarter bale cotton crop.
Цього року в нас було багато дощів у червні-липні, і бавовник непогано виріс, але на цій землі ми зазвичай вирощували більше 3 лантухів на 4 тисячі квадратних метрів, а тепер матимемо півлантуха бавовни або три чверті.
Фермер розповів, що до посухи вирощував набагато вищі рослини з більшою кількістю суцвіть.
And then they'll open up. This is a stressed plant that did not produce what it had the potential to do.
Ось ця рослина постраждала від спеки, і в неї не з'явилися великі коробочки, як могли б.
Страхувальні компанії компенсують господарникам збитки, але Абернаті каже, що насправді фермерам потрібно більше води та вищі закупівельні ціни на їхню продукцію.
Even with crop insurance, we're going downhill.
Навіть маючи страховку від неврожаю, ми зазнаємо збитків.
Our insurance yield just keeps going down every year.
Щороку обсяг врожаю, який ми можемо застрахувати, зменшується.
Prices, commodities, all commodities except livestock, just keep going down.
Ціни на всю продукцію, крім худоби, знижуються.
Ціни на худобу впали кілька років тому, коли через посуху багато скотарів мусили продати свої стада. Однак тепер більшості фермерів не лишилося що продавати, і чим менше грошей вони можуть витрачати, тим більше шкоди зазнаватиме місцева економіка. Однак фермери не падають духом і переконані, що наступний рік буде кращим. Оксана Цісик, Голос Америки.